Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити за проєкт Вавилон, за оцей останній рубіж, новий режим, як його пройти, тому що сьогодні командою ми нарешті пройшли цей режим, всі п'ять хвиль відбили і виконали основне от завдання. Завтра ще постараюся викласти відео про те, як пройти на кошмарі ще на цьому рівні складності останнього боса, само собою, тому що дещо ви мені почали писати, ті, хто вже попроходив, дещо я згадав із минулого року, те, що я говорив, коли вже йде боротьба з босом, що потрібно виконувати. Але давайте з усім по порядку, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, саме перше, що я вам хочу розповісти, це техніку, яку потрібно використовувати. На мою думку, потрібно використовувати броньовані ПТшки, друзі, з хорошим ДПМом. Це, наприклад, Т С п'ять, як у мене, або Turtle один, або, наприклад, той самий Гром також тут заходить, тому що на близьких дистанціях в основному тут ідуть бої, і в нього доволі хороший ДПМ із хорошою альфою. От в цьому режимі на Громі можна катати, навіть і потрібно, можна сказати. У нас один із спів, так скажемо, товаришів узяв Обсидіана, тому що в нього не було підходящої техніки, але більш нічого не потрібно брати, друзі. От в основному на ПТшках потрібно грати. Пишіть, на чому ви проходили, можливо, ще якусь техніку скажете. На мою думку, оце от таку техніку потрібно використовувати. По розхідниках на перезаряджання, на лікування команди і на лікування особисте. Це у мене. Хоча я не можу сказати, що це на сто відсотків правильно. На мою суб'єктивну думку, на перезаряджання сто відсотків потрібно, на лікування команди сто відсотків потрібно, а от третій, третій слот, так скажемо, можемо вже чимось заміняти, тому що хтось там вампіризм ставить, хтось там ще щось, пишіть, що до чого як, це дуже цікава інформація і допоможе тим гравцям, які ще не пройшли, от, наприклад, оцей останній рубіж, оці всі п'ять хвиль для того, щоб по скороченому, так скажемо, маршруті, не так багато, щоб купити ключів дешифрування, хочуть, коротше кажучи, відкрити плівку, ту, яку потрібно, там вже останні етапи, не пам'ятаю який. Що стосується от самої мапи, куди потрібно їхати? Їхати потрібно в оцю зону, де ми зараз знаходимося, тут дуже хороша зона для оборони. І не конкретно от на низині, де ми зараз катаємо, а конкретно, от дивіться, отам на а, оцьому балконі, так скажемо, там дуже е, добре оборонятися. Звісно, бувають випадки, коли, наприклад, спавняться якраз вороги от тут, е, куди я зараз дивлюся, біля цього крану, наприклад. Вони спавняться і вони тоді дуже близько до вас, то, звісно, в таких ситуаціях погано. Але в основному вони будуть у вас спавнитися десь із інших боків, і тут із цього балкону дуже добре вести оборону. Але саме ключове, друзі, у цьому режимі це те, що краще грати взводами.
Друзі, краще грати взводами, от зігралися один, два, три, чотири, п'ять боїв, і далі у вас, скоріш за все, вийде перемогти а, оцих всіх ботів, так скажемо, з усіх п'яти хвиль. Тому що коли е, гравці, яких ви набираєте в команду, беруть потрібну техніку із е, потрібними, е, так скажемо, цими бустами, коли вони розуміють правила, то це вже практично п'ятдесят відсотків успіху. Звісно, може щось піти не так, можуть вас там, знаєте, хтось там звалився, когось там забрали і, і так далі, і так далі, не змогли затащити, це буде. Але все ж таки приблизно, ну нехай там п'ять-десять боїв, і ви зможете пройти, скоріш за все, якщо у вас буде нормальний зіграний взвод, що ви будете один за одним боєм викатувати, то, скоріш за все, ви зможете пройти оцей режим. От дивіться, ми зайняли оцей балкончик і просто-напросто його утримуємо. Вже відбиваємо другу хвилю, тут уже залишився один супротивник, він буквально шотний. Зараз його доберемо, все, перегруповуємося і будемо тепер відбивати вже хвилю номер три. Доволі важко, скажу чесно, це, знаєте, якщо ви навіть візьмете ту техніку, яка потрібна, я не скажу, що це буде дуже просто, знаєте, відбиваєте там кожну хвилю, там однією рукою, грубо кажучи, там на розслабоні. Ні, нічого подібного, попотіти прийдеться, тому що четверта і п'ята хвиля, от третя ще більш-менш, а четверта і п'ята хвиля, вони дуже складні. Там багато оцих, я забув, як вони називаються, техніка, яка виставляє оці пастки, так скажемо. Тобто ви на місці не постоїте, тому що будуть ці пастки з'являтися, а ви станете заручниками оцих П Т С У, в яких немає динаміки. Тобто, друзі, вам потрібно буде змінювати позицію одна за одною, вас можуть крутити, якщо ви будете в такій зоні, де супротивники будуть з усіх сторін, це не буде просто аж ніяк. Але тим не менш, на цій техніці шанси е, виграти, вони будуть набагато вищі. І я ж кажу, з п'ятдесяти боїв, е, відсотків так дев'яносто п'ять, що ви зможете пройти хоч один раз, а це вам в основному і потрібно, на оцій складності вже четвертої, п'ятої хвилі. Це доволі непогано. Плюс до того, оцей режим «Останній рубіж», я в нього вчора пограв, сам без взводів, без нічого, просто в рандомні команди потрапляв. Я побачив, що якщо ти в топ три будеш потрапляти, то ти будеш доволі непогано фармити ключі дешифрування, тобто більше, ніж просто, наприклад, проходячи на нормальній або на важкій, або на кошмарі. Складності маю на увазі. Тобто це режим хороший в обороні стояти на броньованій ПТшці, і навіть якщо ви пройдете чотири, там, наприклад, хвилі, так, ви не кожен раз будете п'ять хвиль проходити в подальшому для того, щоб пофармити ключі, все одно це буде доволі непогано. От дивіться, їжаки залітають, вже роздамажують нашу ПТшечку. Зараз ми заберемо цих їжаків. Бачите, боти тут розумні.
Тільки ти розвертаєшся, вони відразу фокусяться на тебе. Я дивлюся, що вони тут серйозно розумні, і чим вище буде хвиля, тим розумніші стають боти. Тобто вони крутити можуть тебе. Ті боти, які знаходяться збоку або ззаду, вони будуть вести вогонь по вам, наприклад. Вони в лоб також будуть стріляти, але дуже часто вони будуть розвертатися до тих союзників, які стоять, наприклад, бортом або кормою. Це все враховуйте. Ну, я розумію, ти не перестрахуєшся, дивіться, мене зараз роздамажують, тому що я розумію, у мене вертлявість дуже погана, я бачу там якийсь шот є, хочу його забрати, поки я розвертаюся, мене там роздамажують в бік якийсь. Але найважче, друзі, буде вже на четвертій і п'ятій хвилі. Зараз ми відбиваємо третю хвилю, тут залишилося вже дві тисячі двісті сорок дев'ять от одиниць дамагу, цього роздамажили, і в нас ще тут ось один близько ворог є. І що ще суттєво, друзі, те, що я не розумів ще вчора, а сьогодні вже зрозумів. Дивіться, в нас снаряди, вони безкоштовні і безконечні. Вони безкінечні, тобто можете використовувати навіть голду, от дуже часто ви будете не пробивати, особливо на останній складності багатьох супротивників. Там оці Альфа Е п'ятдесят чи Е п'ятдесят М, які там ото катаються, коротше кажучи, їх голдою, скоріш за все, треба пробивати, тому що, ну, щоб ви не втрачали свій Д П М, так скажемо, тому що ви один раз не проб'єте, другий раз не проб'єте. От перші дві хвилі можете, наприклад, на ББшках катати, тому що там картон, а от уже четверту і п'яту хвилю старайтеся грати на голді, тому що вона безкоштовна, ви нічого не втрачаєте, все нормально, просто-напросто і ці снаряди використовуйте. От, наприклад, на Т С п'ять тут пробиття, по-моєму, в районі, скільки, триста міліметрів. триста міліметрів, я розумію, що це кумулятивний снаряд, він може там залишитися в гуслі, але тим не менш, в основному він пробиватиме. Друзі, в основному він пробиватиме, на близьких дистанціях ми граємо з тими ботами, тобто вони підставляють слабкі місця. От бачите, залиште небезпечну зону. От ця машина, де вона? Спотворений, спотворений, вартовий, як вона називається, я вже забув просто-напросто. Та, що дуже швидка, така, як, знаєте, як Лунтик шість на шість. Дуже швидка машина, і вона от, е, виставляє ці пастки, і вони дуже небезпечні, друзі, тому що е, на такій нединамічній техніці... Ой, ловець, ловець, друзі, он ловець. От конкретно ловцем вона називається, згадав, побачив. Оця техніка, її в першу чергу треба знищувати, тому що вона дуже багато шкоди може нанести, а навіть і забрати. Тому що буває, знаєте, одна пастка виставлена ловцем, інша пастка, і вони накладаються одна на одну, і ви розумієте, що ви не проскочите, ще можете такий дамаг отримати, або взагалі вас знищують. А якщо вас знищують, то це е, мінус до е, тієї можливості, особливо на четвертій і на п'ятій хвилі, що ви зможете перемогти. Складно, друзі, складно, не можу нічого сказати, серйозно, складний доволі режим. Бачите, стараємося триматися купи, один одного прикривати, лікувати. От е, миріум е, цей підбираємо для того, щоб у нас, зрозуміло, були оці бусти, так скажемо. На перезаряджання це дуже хороший буст, якщо дуже багато супротивників, вмикаємо його і починаємо роздамажувати. Ви можете забрати одну техніку самі і ще й по іншій одну-дві плюшки дати. А це доволі непогано для того, щоб не втрачати час і щоб вас менше роздамажували. От дивіться, дійшли ми до хвилі п'ять. Думаю, це дуже класно. Дивіться, ловець ставить свої оці небезпечні зони. Я в неї потрапляю. чотириста п'ятдесят, навіть більше, які чотириста п'ятдесят? Більше, друзі, забрали, п'ятсот п'ятдесят забрав він, наніс шкоди оцим своїм ударом, так скажемо. Бачимо, що він летить. Шершень то конкретно летів, розбираємо його. Далі ще от їдуть боти. Дуже зручна, друзі, зона отут для оборони. Просто от оці ловці будуть вас викурювати з цієї зони. Якби взагалі їх не було, то було б круто, тому що можна було зайняти і стояти, грубо кажучи, на місці і роздамажувати супротивників. Але так як ловці є, це спеціально, я думаю, зроблено, зрозуміло, для того, щоб не було таких ситуацій, щоб всі стали там, зайняли, уперлися в якийсь домик, знаєте, задньою частиною танку і, наприклад, роздамажують супротивників, вас пробити важко, щоб таких ситуацій не було. Це спеціально ловців оцих пододавали для того, щоб вони викурювали, так скажемо, броньовану техніку з своїх е, зручних позицій для ведення вогню. От тут по мені знову шкоду е, дає ловець оцієї зони, яку він виставляє. Я стараюсь, бачите, на голді грати, друзі, тому що серйозно, оці Е п'ятдесятки альфа, от оці, вони дуже, так скажемо, чи це пантери другі на вигляд. Скоріш за все, це пантери. От дивіться, мене підпалили, думаю, капець. Буду щас, зараз лікуватися, тому що у мене не, не вистачає ще міріума, щоб команду полікувати п'ятдесят, але я бачу, що в мене дуже мало Х П. Я розумію, що це остання хвиля, і нам потрібно роздамажувати з усіх сил, так скажемо, техніку супротивника. Стараюся давати поки де альф, як вам сказати, дамаг, так скажемо. Інколи, звісно, туплю, тому що все на нервах, думаю, хоч би пройти, вже там це бій, я не знаю, який, чи п'ятий, чи шостий командою, який ми грали, вже точно не пам'ятаю, можливо, щось спутав, але все ж таки це недалеко не перший бій. І е, я був дуже задоволений, тому що з командою відносно за невеликий проміжок часу можна пройти на останній складності і наблизитися, так скажемо, до нагородного е, танка оцього Нергала. Щоб його безкоштовно забрати, це реально абсолютно в цьому режимі, я ж кажу, і ключі дешифрування також можна фармити доволі непогано. Уже практично кінець бою, зараз ми розбираємо оцих останніх альфа, так скажемо, ботів, і буде перемога. Всім дякую за перегляд, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Зараз я покажу вам результати цього, звісно, бою. Ми були дуже і дуже задоволені. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.